Доброго дня! Я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій YouTube. Запрошую відвідати мій сайт. Займаюся продажем та прокатом електроінструментів. До мене досить часто задавали питання на рахунок різниці вартості і різниці в якості між штангами для нівелірів. Штанги називаються TP 320 і BT 350. Зазвичай різниця вартості величезна, більше ніж в два рази. Зелена серія TP 320 постачається з чехлом, її висота 3,20. Синя серія постачається без чехла, її висота 350. І, звісно, коли вони рядом лежать, звісно, видно, яка різниця. Вага, наприклад, 350 приблизно почти більше, ніж в два рази більше, ніж у 320. Це говорить про товщину матеріалу. Зелена складається з чотирьох частин, і вона менше по габаритам для перенесення. Синя складається з трьох частин, і вона більше по габаритам для перенесення. Слідуюча різниця: кріплення в них практично схоже. Ви натискаєте на кнопочку і натискаєте на кнопочку, прижимаєте і потім фіксуєте. Тільки, звісно, це кріплення в зеленій серії, в синій таке саме, але все зроблено міцніше. І діаметр товщий. І я так розумію, якщо тут прижимається пластик, то тут всередині, тому що є звук, прижимається метал. Там всередині метал. І тому воно, звісно, буде довше служити. А принцип такий самий. Ви натискаєте для швидкого відведення. Прижали, відпустили, воно зафіксувалося і закрутили. Так, ось такий принцип кріплення. Крім того, тут воно, ця штучка ось так знімається, на якій ставити нівелір. Вона, бачите, заходить в пази, і її не можна, ну, в принципі, можна кудись закріпити окремо, але складно. На два, виходить, дюбеля і тут, або тут просверлити. Незрозуміло, чому вони не зробили тут отвір, щоб просто так вішати десь кудись на дюбель. А тут же все грамотно зроблено, бачите? Ви зняли, ви можете і окремо користуватися, десь на стіни дуже якісне воно залізне кріплення, воно не підведе, воно не впаде. Тут вертушка якісна велика.
Ну, і є, звісно, отвір, якого немає чомусь там. Але ще фішка навіть не в цьому. Бачите, тут на кінцях самі площадки, тут площадка ширше, більше резини, тут метал, тут пластик. Ну, звісно, все воно різне. Ось, бачите, тут всередині пластик, тут всередині метал. Все воно має значення. Так само і підошву, якщо ми подивимося, підошва набагато ширше у синьої серії, значно менше у зеленої. І там, і там вона прорезинова. Принцип роботи такий самий. Ви впираєте, зжимаєте резину і потім фіксуєте ось цими крутілками. Бачите, ось ви потягнули, зафіксували, і вона вже не рухається. Такий самий принцип і у синьої серії. Але є одна фішка, є таке кріплення BM1. Ну, звісно, воно ось йде з такою прищепкою в комплекті. Воно можна його запросто поціпити на це кріплення. Воно сюди підходить. І так само фіксується. Бачите, ви його зафіксували, воно не рухається. Чим це краще? Тому що в цьому BT1 є мікроліфт, яким зручно користуватися. Щоб не перецепляти постійно і точність, щоб була вища, можна користуватись таким мікроліфтом при користуванні. Бачите, тут резиночка дуже гарно зроблена. Як на мене, досить пристойно. І ціна, тому ціна, якість в 2,5 рази краще, і ціна в 2,5 рази приблизно, а може і в 3 рази дорожче. Ну, звісно, коли ви користуєтесь технікою, яка коштує там 12, 13, 15 тисяч гривень, не треба скупитися, треба вже купляти якісну штангу, яка вам прослужить довго і нівелір не впаде. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду завжди вам радий допомогти в виборі електроінструмента Bosch або іншого інструмента, або в прокаті. Всього найкращого.